Я вважаю, що я як політик вважаю, що після того, як ми поклали Небесну Сотню, після того, як щодня вмирають, вбивають наших українців, які боронять суверенітет, після того, як ми пройшли дуже складні процеси в Україні, варто було все ж таки, маючи такий унікальний шанс, історичний шанс, переосмислити і подумати, як вивести країну з цієї недоброї ями і дірки, яка є. Натомість ні діюча влада, ні діючий президент абсолютно нічого не зробив. Президент, більше того, має бізнес у Росії. Президент зобов'язався і за 2 тижні припинити війну, і від банальних речей перекласти бруківку на Грушевського і не виконав, до того, щоб вивести бізнес і продати з Росії. Натомість ми бачимо інші речі. Ми бачимо, як узурпується влада президентом. Ми бачимо, як засоби масової інформації сьогодні потрапляють в чорний список, коли відбираються ліцензії. Робиться все з однією метою, аби впливати на свідомість українців, медійно впливати, аби не допустити нормальних здорових політичних сили до влади. Ось і вся влада. Тому, відповідаючи на ваше запитання, чи потрібно сьогодні проводити імпічмент президента, звичайно, що так.